Ой там у лісі квіти збирала, зустріла коханого, добрий день сказала. А він їхав на коні, коні вороному, привітався до мене та й повіз додому. А на коні з милим, як їхати гарно, пригорнув до серця, вже сонячно, не хмарно. Як привіз до себе, запросив до столу, познайомив із батьками, не пустив додому. Я його полюбила всією душею, а він мені каже: будеш ти моєю. Освідчився у коханні, розмовляли нічку, що на тому столі догоріла свічка. Свічка догоріла, та любов не згасла. Знову зустрів любий, як корови пасла. А на полонині як гарно співати, а ще краще милу в личко цілувати. Цілував хлопчина дівчину горянку, червоніли щічки в красуні Оксанки. Не гнівайтесь, мамо, що так забарилась, то наша малина в лісі заблудилась. Похвалюсь вам, мамо, матимете зятя, у неділю рано зустрічайте сватів, бо хлопець Микола, син Славки і Василя, засилає сватів, буде в нас весілля. Ти виросла, доню, для мене це радість, разом з чоловіком доглянеш на старість. Ми із твоїм батьком на таке чекали, на наше подвір'я свято завітало. Сестра, брат є в тебе, жаль, немає тата. Відсвяткуєм весілля, родичів багато. Весілля гуділо, весілля співало, на весіллі молодят все село вітало.